Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Щойно ми отримали посилку з рослинами від інтернет-магазину "Флоріум". І в цьому відео я хочу зробити разом з вами розпаковку. Ми її ще не відкривали, точніше відкрили для того, щоб переглянути накладну, а все інше ми ще не чіпали. Разом з вами ми це зараз і зробимо. Поглянемо, як воно складене, прищільнене, для того, щоб нічого не шорхало при пересилці. І буду доставати і показувати, просто ще більш докладно будемо дивитись. Асорті Кал Каруза, це преміум упаковка. Тут декілька цибулин кал бульб, 3 преміум бульби. Ось такі кольори. Будемо висаджувати, будемо вирощувати. В минулому році від флоріуму я вже вирощував кали з Голландії, посадковий матеріал. Нам дуже сподобалось. Я показував у своїх відео. Багато хто з глядачів також були в захваті від кал в минулому році. Так, давайте подивимося, що це за рослина. Трішки прикрито плівочкою, а ось так краще вже. Це гібіскус сирійський. Ось так виглядає гібіскус сирійський. Він не відкритий, але давайте відкриємо. Все одно ми його зараз будемо відкривати. Він гарно запакований. Як бачите, нічого не просипалось. Все доїхало до нас в Київську область в гарному дуже стані. І рослинка виглядає чудово. Мені подобається, як виглядає гібіскус сирійський. Давайте далі дивитися. Ще одна рослинка в такому пакуванні. І привідкриємо. Єдина проблема потім ось ці упаковки треба їх утилізувати. Але це нічого не поробиш. Для того, щоб гарно переслати, треба використовувати. Тоді садівники будуть задоволені якістю рослин, які до них доходять. Це перстач Анет. На мій погляд, дуже класно виглядає. Ось така рослинка в горщику P9. Це стандартний розмір горщику для невеликих рослин. Все зволожено, сиро. Я бачу, що все добре з рослинками. Ну і так, трішки подивимось, коренева система, повністю вона заповнена, тому треба буде одразу проводити пересаджування. Вже з'явилась коренева система знизу. Нічого страшного, зазвичай так воно і буває, коли замовляємо рослини в інтернет-магазинах. Інакше, якщо не буде заповнений об'єм горщика кореневою системою, при пересиланні буде висипатися ґрунт і рослина не доїде до нас. Рослини, які з відкритою кореневою системою, вони без горщиків. Це півонія Клейр Бі Лун. Трав'яниста півонія. У нас вже декілька півоній з інтернет-магазину "Флоріум". В цьому році ми очікуємо цвітіння деревовидних півоній, які висаджували 1,5 роки. Давайте корневища півонії оглянемо разом з вами. Це півонії з Голландії, посадковий матеріал. Вони присипані субстратом. Бачите, брунічки, які рожевого кольору. Вони не в темряві зберігались десь невідомо. Вони мають такий характерний колір, який свідчить за те, що вони потужні, вони гарно розвиваються, червоного кольору. Будемо висаджувати в першу чергу всі рослини, які з відкритою кореневою системою. Насмітив, тому давайте оглянемо все ж таки такі упаковки. Так, це у нас, що у нас тут? Подивимось ближче. Також вже листячка з'явилася. Я знаю, що в інтернет-магазині "Флоріум" у них свої великі теплиці. І в цих теплицях стоять рослини розставлені, за ними там садівники доглядають. Ось така рослинка. Давайте почитаємо, що це у нас. Це гортензія Бейлмер. Вона невелика, але відмінність гортензії від флоріуму: у нас вже кілька росте. І минулим літом вже ми спостерігали чудне цвітіння. Вони хоч і невеликі, але дуже швидко починають розвиватися, тому що за ними правильно доглядали. Дивіться, білого кольору коренева система, що свідчить за те, що вона активно нарощується. Це троянда. Ось так виглядає троянда. Я знаю, що троянди Флоріум замовляє в Голландії і в Україні, в різних питомниках. Ось так я не буду відкривати кореневу систему. Якщо я буду знімати відео за висаджування троянди, то ми з вами разом подивимось. Це троянда. Друзі, я не можу цей англійську мову не дуже, якщо бачите, ну, назву побачили, як вона виглядає. Я малюночок, ось фотографію з флоріуму вам виставлю. Ось так виглядає. Вже я бачу, ось бруночка перша з'явилася, пагон перший. Я чому впевнено замовляю у Флоріуму? Тому що знаю, що у них є великі приміщення з холодильними камерами, і всі рослинки з відкритою, цибулинки, яких у нас на дачі багато росте, вони зберігаються саме при потрібних температурах. Калла Одеса. Я давно хотів каллу Одесу.
вирощувати. Це саме кала садова. Лілія Мартагон Мікс. Давайте подивимось цибулинку лілії. Кали, лілії — це суто голландський матеріал посадковий, дуже якісний. У Флоріума, я вам, друзі, одразу хочу сказати, в Україні рівних флоріуму по цибулинних рослинках немає. Ось така лілія, ось така чудова лілія, ось такий посадковий матеріал. Ось друга лілія, можете самі бачити. Ось так. Це лілії. Будемо висаджувати, будемо. Багато хочемо посадити плющів. Я не знаю, як ви відноситесь до цієї рослинки, але у нас просто їх не вистачає на дачі. Озеленення в зимовий час. Хочу, щоб плющі просто привносили своє ось це зелене таке смарагдове різноманіття в зовнішній вигляд нашої дачі. Це плющ Ворнер. Ворнер. Плющ Ворнер. Ось так він виглядає. Друзі, всі ціни зможете самі перейти на сайт Флоріуму. Я посилання залишу. Там ціни, описи всіх рослин більш докладно почитати. Я зараз не маю можливості в форматі коротенького відео за це розповідати. До речі, по промокоду «Нашадача» на будь-які рослини в інтернет-магазині Флоріум для вас окремо буде знижка мінус 10%. Коли обрали, замовили і при оформленні замовлення пишете, вводите промокод «Нашадача» і отримуєте одразу перерахунок іде, і сума зменшується на 10% на всі рослини особисто для підписників YouTube каналу «Наша дача». Гейхера, коріння гейхери я не буду її розкривати, але я впевнений, там все добре з гейхерою. Щоб вона не завітрювалась, ми зараз не зможемо посадити спаржа. Спаржа я не маю досвіду, ми не маємо досвіду, будемо розпочинати, але я бачив, як її вирощують. У Флоріуму, до речі, дуже якісний. Давайте все ж таки покажу вам посадковий матеріал спаржі. І ми сподіваємось виростити ці чудові рослини. Ось так виглядає коріння спаржі, саджанець спаржі. Він проснувся і почав вже виходити. В першу чергу доведеться нам його висаджувати. Це хоста. Я бачу, як вона виглядає через пакуночок хоста. Не буду розкривати, щоб не завітрилось. Лілія Prime Rose Hill. Лілія, ну, лілії я вам показував. Бачу, що також вони там Зелені вже рослинки з'явилися. Це також спаржа. Вибачте, знов таки не буду розкривати спаржу, вже одну подивилися з вами. Гейхера. Чудова гейхера. Ну, давайте подивимось, друзі. Все ж таки гейхеру ще я не показував, так? Чи я вже трішки того заплутався. Ось починає проростати гейхера. Ось вони проросточки. Обережно, щоб не відламати. І одразу вже все розписано. Місця для них є. Хоста, корні хости, спаржа, ще один сорт, півонія Coral Sunset. Давайте півонію хочу показати і подивитись сам разом з вами. Ось воно, бачите, ось ця півонія почала просинатися. Ось такі проростки з'явилися рожевого кольору. Будемо їх висаджувати, і потім вони прикрасять. Півонія – це моя слабкість. І дві рослинки залишились. Що це за рослинки? Тут можна все прочитати, але так співпало, що завернули сюди пакувальники ось цей мішечок, плівочку. Давайте відкриємо рослинку, подивимось обережно, як вона чудово виглядає. І що у нас це? А це у нас перстач оранж. Ось такий перстач. І ось остання рослинка – це гібіскус сирійський Адмірал Девей. Ось так вигляд ось такий має гібіскус Адмірал Девей. Политий і навіть надмірно. Ось такі чудові рослини приїхали до нас від Флоріуму. І вже на нашій маленькій дачі будуть продовжувати своє життя. А ми їм в цьому будемо допомагати. На цьому кажу вам до побачення. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою.